Приходь душе до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш на обікей. Спути молитвою цю тишу спинком, хоч може серце не співатися. Відкрий Христу свою стражденну душу. Скажи, що їй, щоденно так болить. Хай простоті твою ранкову тишу заповнить щиро, литом мить. Приходь і день до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони став поїздки і справу добро своє, Бог все це знав, та все ж тебе чекав. Буває день розпишем про хвилину, і все вчимось у вихлі різних і не <кій> підозрюєш на жаль людину, що часто ровоцінись вортував, якщо й хвилини в тебе не знайшлося прибігти на розмову до Христа. Бо в нас, на жаль, якось так повелося, що темний час займає суєта. А в ній життя коротке обривається, трагедії чимпором криня все, Буває, часу зовсім не лишається, як вічість у своїй простори све. І як важливо у такі хвилити тримати з небом тонісний зв'язок, стараємось день, поміж турботом і рутини, молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти, іде на суєта, чи є у нас відведення. Вечірніх пасі біля ні Христа, що били ж ти і Бог на цій розмові, що ми позаду велике життя, без такі суворі, їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у всякий час, бо від Його присутності покрову залежить доля кожного із нас, приходь до Бога радісні хвилини з хвалою і подякою в душі. Приходь до нього і тяжкі години, і він подасть потішення тобі. Приходь до Бога не лишай за себе, за рідних, близьких, за чужих молись. Життя таке непевне і напевне, хтось інший теж помолиться до тебе колись. Приходь щодня до Бога на розмову, за сиріт тіл, бідних і слабких, за одиноких тих, хто втратив віру, за тих, у кого шепет молоток затих. Не втоміся нести свої молитви, може, вони способками життя. І хтось посеред хлопоті, гонитви знайде свою дорогу до Христа. І як би там життя це не штормило, не чапало і рвало на шматки, та й і по серцю безпощадне било, неси твердю щоденно молитви. Прості і щирі, великі сльозами, в які кладаєш все своє єство, Щоб Ісус загине. І хочу їх хочуть наш Творець всього. Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, тамувати біль, молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходьте Бога на розмову уранці, в день вечірні пори. Хай не чуть-чуть, бодай лише без слово, але свою молитву принеси. Така, як є, поранена, розбита. Розшарка на тяжким своє питтям, неси молитву у сльзах умиту, бо дасть розведу і твоїм очам. Невирішене і незрозуміле, важке, болюче все йому неси. На цю розмову, що там ти не сміло, повір, бо вір, не забізнеться прийти Твоє життя, твою страждену долю, розбитім біда віда витисном, лиш вір йому, Не пропускай розмову із тим, чиє ім'я, свята любов.